Окупантська ракета прилетіла в 300 метрах від нас і взірвалася в приватному будинку. Чому я маю їхати з дому? Вагітність – це про те, що душа повинна родитися, коли вона прийшла. Діти – це те, що дає сенс жити. Жити, не існувати, а жити. Звати мене Яніна Заруба, я психологиня, бізнес-тренерка. І до війни саме цим і займалася. І я отримувала задоволення від того. Але 24 лютого дуже змінило. У мене з вікна було видно цю бавовну, і я прокинулася від вібрації будинку. І тоді дуже багато навиків кудись поділися. І тоді було важко, тому що не розумієш, що буде, не розумієш, як, не розумієш, куди. І для мене, в мене таке доволі масштабне мислення, і якщо в мене не вистачає інформації, то мені важко потім зорієнтуватися, а куди ж бігти, а як рятуватися, що робити. І для мене це було таким великим, великим стресом, великим страхом. У мене не було панічних атак, у мене не було жаху. Тобто професія дала свої якісь такі позитивні результати. Але все одно було страшно, все одно було незрозуміло, і відповідальність за дитину, за сім'ю, і за зміни, які могли бути. Вони добряче таки били по здоров'ю і добряче таки били по зосередженості. Тобто на місяць, трошки більше, ніж на місяць, я випала взагалі з роботи. Майже всі кудись почали їхати, кудись рухатися. І я розумію, тому що саме рух дає якусь визначеність, якусь владу над собою, якийсь такий поштовх до того, що зі мною все норм і я можу впоратися. А мені не хотілося нікуди їхати. Для мене моя квартира, не дивлячись на те, що вона від Чорнобаївки в 1,5 кілометрах, і там були постійні постріли, постійні обстріли жилих кварталів, я не хотіла навіть спускатися в підвал, тому що там мені було страшніше, аніж вдома. Хоча ми живемо на 8-му поверсі, і видно було все місто, видно було Антонівський міст, саме бавовну над мостом, самого моста не видно. Видно були всі прильоти, видно було всі розрухи на на Тарлє. Тобто ми це все бачили. І, ну, до цього, на жаль, ми звикли. На жаль, ми звикли. У нас, в принципі, ні, у нас вихід то був, але ми вирішили, що коли не знаєш куди, не знаєш як, і безпечніше бути вдома, між стінами, спати на долівці, ховатися кожного разу в якусь окрему кімнату, тому що 2-3 стіни хотілося. І так ми звикли. Так ми звикли, і десь через місяці два навіть синочок перестав реагувати на те, що страшно. Тобто він перестав боятися вже. І це якось так трошки заспокоювало, але, ну, в голові, ну, це ж ненормально. Це ж ненормально. І хотілося щось робити. Теж хотілося рухатися, теж хотілося кудись бігти. А потім розумієш, куди ти побіжиш, коли в тебе в голові нічого такого суттєвого якогось орієнтира немає. Куди бігти? З чим бігти? Як бігти? Тим паче, що в Херсоні ще все було на місці. Тобто можна було знайти ліки, можна було знайти їжу, тобто вже втягнулися в це, адаптувалися. Тобто адаптивні механізми – це, мабуть, найкраще, що з нами відбувається у війні, тому що звикаєш до всього, що тебе не вбиває, на жаль. Але коли ти трошечки приходиш до тями, вже починаєш обирати, а що ж мені потрібно, а що я хочу, а що для мене найкраще, а де для мене найкраще. Тому що коли ну, багато людей там на другий, на третій місяць повиїжджали з міста, вони кажуть, тут теж страшно, туди теж прилітає. І ми таки сіли з чоловіком і подумали, тут ми знаємо вже, що і де і як. Ми знаємо, де знайти їжу, ми знаємо, де знайти ліки. Волонтери привезуть те, що нам не вистачає, якусь побутову хімію, там, чи памперси, чи якісь специфічні ліки. Ми це все знаходили. І це давало силу про те, що, ну, якось я вдома, мені якось вдома затишніше. І так ми прожили в окупації 6 місяців, поки була можливість, ну, скажімо так, отримувати те, що нам було потрібно для життя. І при цьому я працювала, тому що для мене робота була як такий острівець усвідомленості. Тому що для того, щоб щось сказати людині, якось підтримати, мені треба було себе привести до тями, себе якось структурувати і себе налаштувати на те, що Є емоції, є факти. Наш будинок, не дивлячись на те, що постійні обстріли, по кілька разів на день, здоровенні вибухи, стрясався будинок, але в нас було тихо. У нас не було окупантів поряд. Вони були там на відстані, там, не знаю, кілометр, 500 метрів. Тобто ми їх постійно бачили. Але вони не трогали містян. Тобто вони якось так на наші будинки, наш район, вони якось так, вони шастали точно. Але вони якось так, знаєте, вони обходили, і ми їх бачили дуже рідко. Тобто ми виходили на дитячий майданчик, і ми могли спокійно собі там сидіти. Так, ми чули вибухи, але ми могли пожарити шашлик. Тому що коли, як не... А може вже не буде такої нагоди? А може вже не буде того свята? У нас у травні у синочка було 2 роки. Під обстрілами ми знайшли м'ясо, знайшли <laughs> салатний лист, який ми дуже любимо. І ми просто в дворі <laughs> на мангалі пожарили те м'ясо між дощем і вибухами. Але ми змогли це зробити. Тому що коли, як не зараз, жити? І оце життя, воно саме там відчувалося, оця його цінність. Оці малесенькі моменти, коли тебе обіймає дитинка. Можна було, в принципі, справитися, але почало прилітати по місту. І оце вже тоді було страшно. Тому що саме те, що не прилітало в місто, прилітало в Чорнобаївку, прилітало в аеропорт, прилітало на околиці міста. Ми це бачили, але ми знали, ми вже звикли до того, що в саме місто не прилітає. Був лише один випадок, коли прилетіла ракета, окупантська ракета, прилетіла в 300 метрах від нас і взірвалася в приватному будинку. І от тоді в мене була вперше, мабуть, за життя, в мене була панічна атака. Я 15 хвилин не могла нічого з собою зробити, мене трусило, мене кидало з усіх боків. І це якраз було з того боку квартири, де була купа вікон і балкон. Тобто, якщо розбивається хвилею балкон, і далі ж вікно, і далі ж двері теж зі склом. Тобто, а ми саме там в тій кімнаті сиділи і саме, ну, щось ми там робили. Це було вночі. Тобто чуєш вибух, чуєш крики. І, ну, буквально за там 5-7 хвилин ми зрозуміли, що це була одна ракета. І чомусь зразу з'явилися там репортери, поліція і все таке. Ну і зразу телеграм-канали показали, що там відбувається. Потрапила ракета в приватний будинок, і окупанти сказали, що то обстрілювали ВСУ.
Але всі, хто там був поряд, всі бачили, що там відбувається. Що це була провокація. Ну, якщо так м'яко скажучи, без нецензурних <laughs> слів. І коли оцей досвід, він закарбувався в пам'яті, і тоді, коли почало прилітати по місту, коли вже почали прилітати ракети на Антонівку, от тоді вже було таке рішення, що вже пора. Вже пора, і ми почали шукати. Дуже багато людей пропонувало виїхати. Дуже багато людей казали, ми вас заберемо, там, чи ми допоможемо вам в такому, такому, такому місті. З моєю діяльністю в мене знайомих дуже багато по Україні, і в чоловіка так само. Тобто нам було куди, ну, кудись приткнутися, кудись поїхати, нам було куди. Але от тоді, коли оці всі фактори зійшлися, коли ти розумієш, що не вистачить ресурсу знайти якусь нормальну їжу, якісь нормальні ліки, і прилітає по місту, а коли вже ти звик уже до того, що по місту не прилітає, да, і було важко, знаєте, важко залишити дім. Не дивлячись на те, що я там дуже люблю подорожувати, ми багато раз переїжджали, але оце в період війни, оце відчуття дому, воно якесь набагато сильніше, набагато, ну, таке потужніше. І коли ти розумієш, що тобі треба кинути все, що тобою надбано за 20 років, взяти один рюкзак, дитину і поїхати. А в нас ще була кицька. І ми, звісно ж, кицьку не залишимо на когось, тому що це доця, це член родини. І все, що могли, ми взяли в руки, і ми поїхали. Тобто був оцей, знаєте, такий момент, коли ти залишаєш свій комфорт, коли ти залишаєш звичні речі, які наскільки звичні, що ти можеш задумуватися про щось більше. Про те, щоб допомагати людям, про те, щоб волонтерити, давати якусь інформаційну підтримку в соціальних мережах, що я й робила. А коли ти розумієш, що ти їдеш в інше місто, як турист, ну я себе сприймала не як біженка, а як туристка. І для мене це було, ну я ненадовго їду. І для мене це було про те, що я хочу якось так знайти собі таку місцинку, щоб мені було комфортно, щоб в мене там все було, щоб я могла продовжувати. Продовжувати працювати, продовжувати підтримувати ті зв'язки, які мені були важливі. Да? І в мене досі моя сім'я в окупації, і коли почалися перебої зі зв'язком, то теж було важко. І коли ти не вдома, то було важко. І от було саме найважче, ну, якось так звикнути чи якось так прийти до думки, що ти залишаєш це місце. І ти в нього можеш не повернутися ніколи.
І саме це давало, ну, такий стоп, великий такий стоп, щоб не їхати. Не хотілося, не то, що там не хотілося, наприклад, там чи речі кидати. Ні, оцей душевний стан не хотілося покидати. Не хотілося покидати цю безпеку, тому що для мене безпека – це, то, в принципі, як і для любої, мабуть, людини, особливо для жінки з маленькими дітьми, да? Ну, кицька в мене теж дитина. То, ну, це важко, важко цю безпеку не втримати самій для того, щоб, ну, дитинка не реагувала. Тому що зв'язок, ви знаєте, що сильний між мамою і дитиною, да? І якщо я не буду стабільна, то й дитина буде боятися. І для мене син був показником того, що зі мною все гаразд всі ці 6 місяців, тому що він був спокійний. Він нормально спав під вибухи, він, в принципі, не реагував, він вилазив на вікно і рахував бавовну. Тобто він уже настільки звик. І оцей період, коли хочеться виїхати, а куди? А куди виїхати? А всі кажуть, їдь за кордон, там, ну, все складеться. Я кажу, я не хочу за кордон, я українка. Я не поїду зі свого дому. Так, мій регіон Херсон. Я там народилася, я там виросла. Так, я багато подорожувала, я дуже просто неймовірних місць в Україні, де можна жити і де хотілося б якийсь час пожити, але якийсь час. Але коли ти виїжджаєш і думаєш, навіть якщо це ненадовго, то тільки в Україні. Для мене це не про патріотизм або про щось таке велике. Для мене це про те, що в Україні я вдома. Чому я маю їхати з дому? Вибрали Одесу, і саме в Одесі моя подружка, вона каже, вона виїхала за кордон і каже, якщо тобі треба, поживи в мене кілька днів, поки ти знайдеш квартиру. Поговорила з чоловіком, і він теж наважився на Одесу. Хоча в той період, коли ми виїжджали, Одесу бомбили. І бомбили доволі таки прилічно. Не так, звісно, як Херсон, але все одно. І тоді ми, коли ми приїхали, я в Запоріжжі просто плакала. А працюють світофори, їздить транспорт, працюють магазини. І коли ми зупинилися, водію треба було щось, перевізнику водію треба було когось дочекатися, якусь там запчастину. І ми стали на якомусь проспекті в Запоріжжі, і там було поряд АТБ.
І ми пішли і купили самий улюблений кефірчик для дитини, який він кілька місяців просто не бачив. Це було так, ну не знаю, це до сліз було. І коли ми приїхали сюди, <laughs> ми побачили ці блокпости, ми побачили українські прапори, ми почули українську мову. Ми почули, я, знаєте, такий, ну, таку радість за те, що ми змогли виїхати, що в нас є тепер можливість якось трошки по-іншому жити. І коли ми приїхали в Одесу, я в Одесі дуже багато разів була, чоловік там був пару разів, а малий взагалі не подорожував так далеко. І він побачив перший раз трамвай. Саме трамвай. Тепер у нього трамвай найулюбленіша іграшка. Тепер він, де він їх і не бачить, ми завжди йому купляємо цей трамвай, тому що для нього це було наскільки важливо побачити. Він тягнув ручки, він прилипав до вікна і казав: «Мама, туди». І це було, ну, це для мене була мотивація. Мотивація, що ми зробили все вірно. І я, знаєте, як про що? Я про те, що навіть якщо у нас було кілька рюкзаків з собою, ми могли повернутися. Я знала, що місто деокупують, ми чекали цього 6 місяців, ми бачили всі пости і ми чули, як наближаються наші до міст, до Білозерки, до Станіслава, ми це все чули. І ми чекали, це була наша надія. Але коли ми зрозуміли, що ми можемо не вижити в тих умовах, які склалися на кінець липня, на початок серпня, то ми якось так трошечки зашевелилися. І це була така, ну, така цікава пригода. Ми виїжджали 6 днів, ми жили в чужих людей, тому що на ніч окупанти розганяли машини і автобуси з траси. І на трасі стояли автобуси з малесенькими грудничками по 6 днів, по 5 днів. Ну, це було страшно. Сплошний туалет навколо, купа напруги, купа легенд про те, що окупанти роблять, як вони обшукують автобуси, як вони обшукують телефони, документи і так далі. І знаючи це, ми виїжджали, не брали з собою цінні речі, дуже цінні речі, ну, окрім телефонів. Тому що ми боялися, що їх заберуть просто. А в умовах війни і того дефіциту, який є, то ми не могли б швидко, ну, скажімо так, восстановити його і знову працювати.
І ну, тут, в принципі, було таке бажання, ну, ми там оселимося, і ми заберемо речі, ті, які нам будуть потрібні, якщо ще не можна буде повертатися в Херсон. І так і зробили. Місто деокупували, і чоловік з'їздив, взяв ті речі, які нам потрібні, тому що щось ми там не взяли, щось без чогось некомфортно, щось ми докупили, щось ми та багато докупили, <laughs> тому що треба було і подушки, і посуд, і коврик у ванну, і мочалочки для посуди. Да? Тобто все це треба було докупити, те, що воно, в принципі, лежить вдома і воно не використовується. І оця переміна, оця адаптація, якою ми 6 місяців жили, вона нам дала такий, знаєте, ну, велику стійкість. Велику стійкість, тому що ми тепер взагалі нічого не боїмося. У нас шахіди збивають над будинком. Ми просто присіли, пригнулися і пішли дивитися, куди він полетів. Тому що вже не страшно. Тобто є оцей рефлекс, що пригнутися так, при саме. Але ж не, ну, вже нема того страху. Вже немає тієї боязні і взагалі, ну, така, знаєте, думка, якщо б мені судилося померти, то мене б вже не було. А якщо я жива, то я повинна жити і жити з великої літери. І турбуватися про тих людей, про яких я хочу турбуватися, тобто моя сім'я, мої рідні. І я хочу щось робити корисне, я не можу сидіти без діла. Я не буду нити, я не буду плакати, я не буду якісь там претензії комусь висувати. Я буду робити те, що я можу в тих умовах, які в мене є. Так незручно, так незвично, так буває іноді страшно. Звісно, я, як і будь-яка інша людина, теж відчуваю страх, якусь розгубленість, чи якісь інші стани, чи емоції, да, чи, звісно, будь-яка атака на великі будинки, чи на ті ж самі гарячі напрямки, вона реакція все одно існує. А як з нею справляєшся, це вже вибір кожної людини. І я обираю для себе сублювати, перенаправляти ту енергію, яка в мене виникає, на те, що я можу зробити. І це для мене діяльність, це для мене поміч моїм колегам, поміч моїм друзям, підтримка моїх близьких, які залишилися в окупації, підтримка тих, хто залишилися в Херсоні і не можуть виїхати. Не просто підтримка, а навіть просто вислухати, іноді для людей цього достатньо. І це теж дає, от коли ти розумієш, що ти не просто живеш, не просто щось там, якось там існуєш, а ти ще якусь користь приносиш. І ну, це мотивує. Це мотивує не просто жити, а жити з великої літери. І коли мені Кажуть, ой, там за кордоном якісь там вечірки, там шампанське, якісь свята, нащо вони оце все діло роблять? А я сама собі думаю, а як іще відчувати життя? Вони так само виїхали, як і я. У них так само може не бути можливості повернутися додому. У них може не бути можливості далі продовжувати життя. І саме тоді я дозволила собі трошки радіти, трошки, не знаю, там, трошки святкувати, насолоджуватися тим, що я можу. От, я не знаю, там, якщо у нас там в Херсоні не було можливості купити шоколад, просто звичайний шоколад, не кажучи вже про якийсь там якісний, то для мене було важливо, що я можу це собі дозволити. Таку малесеньку радість, але я можу собі це дозволити. Коли <laughs> ми сміялися з моєю родичкою з Дніпра, кажу, я закатала огірочки. Це був 5-й місяць окупації. Вона каже, а по чому ти купляла? Кажу, по 5 гривень. Вона каже, ти не уявляєш, каже, в нас по 60. Я говорю, давай я тобі передам. <laughs> Вона засміялася і каже, ти знаєш, якби не <laughs> пропускний пункт Василівці, каже, я б, каже, у тебе 2 ящичка б заказала, каже, тому що, каже, нам Херсон дуже багато поставляв, і Мелітополь дуже багато поставляв. І тоді, коли ми спілкувалися, от, знаєте, якось друзі стали друзями, ті, хто, ну, скажімо так, ті, хто мав трошки інші наміри щодо реалізації себе в цій війні і в Україні в цілому, вони просто зникали. І це було добре, тому що вони зникали самостійно. Для мене вагітність – це про те, що душа повинна родитися, коли вона прийшла. І не так, щоб ми прям планували саме у війну, але ми, знаєте, що запланували? Ми запланували 3 роки різниці між дітьми. І саме скоро буде 3 роки між дітьми. І для мене це був теж один із факторів швидкого, ну, такого швидкого виїзду. Да? Про те, що треба, ну, дослідження, треба аналізи, да? Тобто треба фахівці, які є постійно, да? До яких ти можеш постійно звернутися. Для мене це була мотивація. Я мама, в мене є місія. І в мене 2 діточок. І ці, ну, 2 діточок, я повинна для них бути опорою, бути ну, тою людиною, тим проводником, який покаже їм цей світ, інший світ, безпечний, яскравий, добрий, ніжний. І для мене це, от, знаєте, щоб зосередитися на тому, що ти хочеш дати дитині, для мене це ну, і мотивація про моє життя. І про, ну, тобто, якщо я планую дитину, то я повинна її виростити. А значить, я повинна жити. А якщо я повинна жити, то я буду жити де завгодно, в будь-яких умовах я знайду найкраще для того, щоб мої діти і я були щасливі максимально, наскільки це можливо. Тому що саме закладення в період війни дітям оцієї безпеки і оцього відчуття щастя і помічі, і оцієї, ну, такого огортання любов'ю, це те, що, ну, це найцінніший, як для мене, досвід для дитини. І з первою дитиною у мене був карантин. Я не могла нікуди вийти. З другою дитиною це війна. Я кажу, мабуть, у нас, чоловікові кажу, мабуть, у нас будуть сильні діти. І вони точно впораються, тому що якщо вони спокійні, вони нас дуже, знаєте, як вони нас дуже орієнтують на щось добре, світле і хороше. Тобто навіть якщо хочеться понити, навіть якщо хочеться там щось опустити руки, ти не опускаєш. І не опускаєш не того, що треба, тому що ух, а тому що ти не хочеш. Тому що діти – це святе. Діти – це те, що дає сенс жити. Жити, не існувати, а жити.